Робив давно?
Давно. Я роблю стільки всяких вправ, що мені немає часу. Так, є.
Тебе колір футболки підходить під колір стін.
Я забув спортивні брюки вдіти, ну нічого. І ці підуть. Оце що, ти бачиш?
Що?
Уже я не можу, в мене руки пересохли.
<laughs> Що ж як скажеш? Ну давай, роби птаха. Пам'ятаєш птах, який має полетіти?
Ні, так, так не поможе.
Поможе, давай. Ну давай роби птаха.
Ні, ні.
Я ж бачу, що воно рухається.
Ні, я знаю, що.
Все?
Ну, це низ. Саме низ.
Тримайся собі там.
Треба так, щоб відірватися. І ще один. Коли нападник б'є отак ножем, рукою його відбиваєш і в шию кулаком.